Отако. Ну потім в машині згрузимо. Так що, друзі, ще збираємо. Клас. Ще й чималі такі гномики.
Гномик.
А це наш збір. Добрячий кошик, гарненьке відерце получилося в нас із збору чорних. Ну що, друзі, все ж таки в мене вийшло трошки вибратися в ліс. Може, не туди, куди хотів, не туди, куди планував, бо я хотів поїхати по ентолому садову, точніше ентолому їстівну, вона в лісі зараз є. Але, думаю, все ж таки проскочу ще по зморшки. Зморшки високі ще трапляються. І ось знову знайшов аж дві штуки в кучі. І я, мабуть, заберу їх все ж таки з собою. Чого кажу, мабуть, бо вони вже трошки м'якенькі. Вологи дуже багато, якщо пальцем проткнуть, буквально тут відчувається, яка сира земля. Води дуже багато в цьому році, все сире. Я думаю, що із-за того ці зморшки й досі залишилися, що їх можна збирати, але ж вони теж мокрі. Поки що у нас локація така. Прямо посеред очерету у траві ростуть всі, високо, всі високі зморшки. Є надія все ж таки сьогодні позбирати зморшок справжній. Я думаю, що в нас вийде. Я їду конкретно на ті місця, де вони є. Я думаю, що удача нам посміхнеться. А поки що ось так просто періодично заходимо і збираємо високі зморшки. І побачимо, що в нас із цього вийде. Гуляємо, як завжди, по лісосмугі. У ліс сильно не зайдеш, немає куди в ліс іти. А в лісосмугах, будь ласка. Ви знаєте, небагато, але по очеретах, де вологи ще багато, ще волога держиться, по цих місцях можна пройтися і ще не зовсім чимало насобирати. Прикольно, треба ходити, але все ж таки моя ціль – це строчок, або точніше зморшок звичайний. Так що треба орієнтуватися на нього, але по дорозі, якщо такі трапляються, то теж класно. Ну що, як у вас справи? Ви щось знайшли чи ні? Ти щось знайшла?
Угу.
Строчка бачила? Ось.
Ужас.
Угу, страшне.
Свиняче вухо.
Коротше, будемо ще збирати. А ну зверніть увагу. Вам наліво, мені направо. Диви, які гіганти стоять воно.
Угу.
Не знаю, чи на камеру видно.
Клас.
Коротше, буду пробиратися до них. Все ж таки я не зря сюди пішов. <coughs> Що що? Оно, диви, який перець здоровий. Там стерчить два штуки воно. Один та другий. І ще, в принципі, вони непогані. Але ось рядом, буквально рядом, вже здох один. Вони відходять вже. Воно ще два персі здорових. Отут мені цікаво, що тут зарито? Що? Ага, пропав. Да. Якщо носа повісив, то вже в нього білок перегниває. О, здорові, здорові, звісно, диви. Ой, клас. Які. Так, де тут був? Це диви. Це, мабуть, папка. Ну це вже, да, це вже носа повісив, диви. Але, в принципі, наче ще твердий. Хто зна. А тут ще хороший. Офігеть. Мені це подобається. Так, воно ще один такий здоровенний жде. Надо пройтися по нього. Отако. Яка красота. Здоровенний. А тут іще є. Гарнюня який, свіжесенький. А тут старіший, але ще хороший. Клас. Все ж таки ми, друзі, попали ще на остатки. Але ще на хороші гриби ми попали. Сезон закриваємо. А ну. Красота. Ти знаєш, так дивися, чим мені вони подобаються, що ти раз-два на одну другу хорошу полянку попав і все, кошик повний. Що ще позаглядаю трохи. Песенького. Так що вони ще ростуть. Клас. Шукаємо далі. У мене часто люди питають, де їх збирати. От бачу серед лісосмуги отакі зелені осики. До них іду і щось постійно то находжу. Ну да, коли вони є, я находжу. Там одного бачу, то точно. Хоча мені здавалося, що побачив пару штук. Шукайте такі осинники. І поки вони ще є, ці гриби, ви їх, скоріш за все, там і знайдете.
Отако. Що, дівчата, скучали? Скучали? Собака. Дивіться, а я назбирав трохи. Фух. Що, пішли далі, попробуємо тепер соснові ліси. Кажуть, що маслюки є, білий гриб є. Треба йти та дивитися, що саме та не провіримо, чи є такий гриб. Кругом топляки, осини, берези. По цим місцям йдемо. І все одно ще знаходимо та знаходимо таких грибочків. Але вже є надія на те, що будемо знаходити і інші гриби. Більш літні, більш осінні. Ось, гриби шукать.
А не собака пішла.
Оце вже я вам скажу. Нарешті якісь, якась зміна пішла.
Ой, ну що?
Тут малесенькі ще раковинки. І воно більша трохи раковина.
Угу.
Ой, ні, ламаються. Ті, що маленькі, ламаються. Більші держаться.
Обережно.
Отако. І там теж є, да? Бачиш? Візьмеш. Ну, оце. Оце да. Які грибяри. Хто кого тягне? Ти собаку чи собака тебе?
Я як прапорець за собакою.
Клас. Да, в цьому році затоплено багато. Не то, щоб воно раніше не топилося. Просто, мабуть, що я перший раз попав. Так що ліс затоплений увесь. Нам, щоб сюди добратися до більш-менш нормальних грибів, то доводилося багато брести через воду. Ну а що, грибочки потроху є, воно зовсім поруч. Ще один грибок є. Ну, мені здається, що ми тут багато не виловимо. Треба їхати далі. Бо, допустим, дружина не може по таким очеретам, по таким хащам ходити разом із собакою. Я можу, я так запасся, я в сапогах. Так, дружина побачила гриб куряче м'ясо. Хто не в курсі, гриб куряче м'ясо або Т С Ж, трутовик сірчано-жовтий, вже почав рости. Зараз якраз самий-самий пік. Він зараз дуже сочний, дуже смачний і в нього дуже багато м'якоті зараз і мало твердого місця, скажімо. Його видуває як монтажну піну зараз із дерев. Росте цей гриб зазвичай на вербах, на акаціях, на горіхах, на грецьких трапляється. Виходьте вже зараз, кінець квітня, і починайте збирати. Але бережіть себе, будьте акуратні. А ми далі підемо збирати грибочки, бо ми все ж таки настроєні, налаштовані на зморшки. Я вийшов подивитися на Т С Ж, а бачу, тут багато старих і не дуже старих зморшків. Сьогодні нам на них іще везе, але я вам скажу, вони вже відходять. Шкода, не шкода, вони вже відходять. В цьому році їх вже не буде. Але тим не менше ми їх ще збираємо. Так, тут іще два штучки. Раз та два. У мене часто питають, що я з ножками роблю. В оцих грибів, в оцих і всіх інших зморшків. Ноги теж їстівні. Так що їх можна теж брати. Так, ребятки, конвалія росте. Я за неї розказував в одній із своїх передач. Трошки розказував за користь, але більшості розказував за її токсичність і небезпеку, коли вона, коли в неї ростуть ягоди, цвіте цвіт в великих кількостях. У нас є місця, де її росте багато, цієї конвалії. Вона допомагає при болях в серці. Точніше, вона допомагає, якщо треба лікувати серце, очі і так далі. Ну, я не по неї прийшов, просто я прийшов подивитися, що робиться з грибами. Та знайшов її. Я вам так скажу. Хотілося строчків, строчків я так і не бачу. Ну, а то одного я знайшов. Але, в принципі, різноманіття грибів сильного немає, бо в нас немає сильних різноманіття по лісах. Їздимо по тих самих місцях, що зазвичай, то і вибору немає сильного. Але поїдемо ще звичайних зморшків наберемо. Вам, може, не видно буде, але я бачу.
Ти дивіться.
Раз, два, три, чотири. І в тій стороні теж бачу.
Вийшов зайчик, погуляв, да?
Да, вийшов зайчик погулять, прямо з дороги побачили гриби. Ну, я відкриваю, мабуть, кошика, мабуть, треба брати. Або за пазуху будемо кидати. Бачите, дві штуки зразу.
Ось один воно дві бачу.
Угу.
Ясно.
Так, один зриваєш? Я зараз оцих засніму. Красавців. Які гарненькі. І тут ще молоднячок зовсім є. І вони не влажні.
Він сухий.
Сухий? Сухий це як? Тобто, ну, він нормальний, типа, чи? А, ти їх рвеш, а вони пружні, вони жорсткі. За рахунок того, що немає вологи.
Ні, в мене шапка суха.
І вони не ламаються.
Попробуй.
Угу. Зірвеш оці? О, диви, там їх багато. Треба на купу ложити. Диви. Ось. О, красавчик який. Так, і продовжуємо збирати. Тут уже дійсно сухенькі є. І тут є красавчик. І тут є красавчик. Великий, пружні, мощні такі. Це вже не ті, що на болотах ростуть. На болотах м'які і лопаються швидко. Бо вони ж вологі. А ці пружні такі мощні. Що цікаво, біля сосен ростуть, але одна величезна осика стара. І вони під нею. Красота. Ану, у тебе теж є, да? Ну що, запакуй мені це все за пазуху. Запакуєш? Та підемо в кошика віднесемо. Так пораділи, побачили, що навіть кошика не взяли. Запаковуй. Отако. Ну потім в машині згрузимо. Так що, друзі, ще збираємо. Клас. Ще й чималі такі гномики.
Гномик.
<laughs> Є ще пазуха. Треба відкривати багажник і згружати їх туди. У нас у багажнику, багажник хоч великий, але собачка там сидить. Відпускати її не хочеться, бо побіжить далі. Сидиш? Манюня наша.
Тобі не тісно? Сиди, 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 сиди.
І опля.
Сиди.
Так, кошик уже. Ого-го. Деякий гарний. Стоїть посеред дороги. А ну куди втече він?
Курка. Курка.
Курка. Хоч у нас їх і зараз і багато, але все одно на камеру вони не дуже часто попадаються. А ну курочка, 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 куди вона побіжить, та курочка?
Лови.
Гарна.
Ціп, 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 ціп.
Не бачу.
Ось.
Утік. А, бачу, потоптав. <laughs> Тут красота просто. І не знімало. Я не знаю, чи я це все засняв тільки що. Коротше, суть в тому, що ми знайшли місце, де росте багато грибів. Я не знаю, чи я засняв. Але ми допалися, нарешті ми допалися, що їх реально багато. Я думаю, що ми приблизимося скоро до ближче до повного кошика. Ну, трохи є, скажімо так. Обережно кидаємо. Красота. Я там іще бачив. Ага. Старенький. Да, старенький. І там ще знову старенький. Загалом, да, гриби все одно вони відходять. Але тим не менше ми їх знаходимо і знаходимо. Ось. Знову старенький. Ось диви, тут гіганти є. І не дуже великі, і маленькі. І ще є. Деякі попідходили, вже будуть скоро пропадати. Але вони ще нормальні. Шукаємо ще. Тут типові, типові такі зарості з осики. Ми їдемо і з машини видно, що тут потенційно вони можуть бути. Пробіглися, єсть. Палки.
Угу.
І знову височезного знайшов. Височенний. Ой, вже трошки ламається. Ну тут вони дуже ламкі. Тут ці гриби, кажу, ламкі. А ну-ка. Ой, ну які красавчики, диви. Воно, диви, як стерчить, бачиш, який гарний.
Ну, восемь, дев'ять.
вісім дев'ять даже, да?
Ну, що, ну. Я загубила. А, восемь. Ні, один.
Один тільки, да? Ну здоровий. Походу здоровий, да? А ну-ка, диви, диви, який красавчик. Одриваємося, одриваємося прямо. Допалися до грибочків. О, диви, два штуки до кучі. Прямо в такій високій траві, у сухій та у свіжій зеленій. Гриби, грибяри які. Так, шукаємо далі. Кайфуємо зовсім від процесу. Навіть у камеру дивитися не хочеться, хочеться дивитися під ноги, бо реально пробіглися вже другий раз, вертаємося до цього місця.
Я сказала.
З другого ракурсу дивимося і знову гриби знаходимо.
П'ять.
О, дивись, ще якийсь свіжесенький.
По красоті назбирали вже трохи. Уже нерідко бачу отаку картину, що стоять вже такі окурки, остатки, скажімо. І такого вже зараз багато. Да, вже кінець квітня, в цьому році, в кінці квітня ці гриби вже відходять. Вони ще є, але вони вже відходять. І до наступного року їх вже не буде. Але тим не менше, ми молодці, ми справляємося, вже майже кошик цих грибочків у нас є. Щось так свірінчить. Так, ну що, ми покинули, ми покинули збирати чорні високі зморшки. Приїхали на друге місце позбирати звичайних зморшків. Там, де ми раніше з мамою позбирали, на тіктокі це відео набрало дуже багато переглядів, там, не знаю, триста п'ятдесят тисяч. Ми повернулися на це саме місце, щоб дозбирати тепер уже зморшків, які попідростали. Воно дивися, які великі. Скажу, окремо я знімав трансляцію для Тіктока. І за період трансляції ми назбирали повний кошик вже цих грибів. Знову грибочок. Уже не так багато осталося. Під час трансляції на Тіктокі ми знімали по вісім штук на одному місці. Наскільки багато їх було. Так, а це наш збір. Добрячий кошик, гарненьке відерце получилося в нас із збору чорних зморшків високих. Тепер ми збираємо зморшки звичайні, але це буде вже окреме відео. Так що дивимося це, переходимо за посиланням і на